Тому що, знаєте, дияволу потрібний діалог. Який? Про що? А про що хочеш? Про любе. Дияволу потрібний діалог, де він тебе в тому діалозі буде зачіпати по-любому, щоб ти нервувався, щоб ти був розчарований, щоб ти був злий. І якщо людина, яка вас дратує чи ще щось, краще з нею не говорити. Попробувати миритися. Якщо не виходить, то все, треба казати, немає нічого з нашої бесіди, обернулася і пішла. Тому я підтримую вас і кажу, що не треба з людьми, з якими ви постійно конфліктуєте, краще з ними не говорити. Бог знайде спосіб, щоб вони покаялися.